Я хочу познайомитись.
З ким?
З Герінгом, прямо зараз.
Не облаштуєтесь спочатку?
Хочу знати, з чим маю справу.
Гаразд, тільки не лякайтеся.
Не злякаюсь, розкажи про нього.
Рейхсмаршал Герман Герінг, президент Рейхстагу, міністр авіації, головнокомандувач Люфтваффе, міністр економіки, один із засновників таємної поліції Гестапо, призначений наступником Гітлера у 39-му, є найвищим за званням німецьким військовим офіцером.
Ясно. Тепер я трохи наляканий. Я вірю вам, сер, але охоронці кличуть вас товстуном. Я також певен, що слабким людям неабияк важко скинути вагу, але ви володієте силою духу і дисципліною, якими інші можуть тільки позаздрити.
Die andere nicht haben.
Sehen Sie, Trist. Dies Mann ist anders.
Бачите, він зовсім інакший.
Wir werden Freunde sein. Ich bin davon überzeugt.
Ми потоваришуємо, я в цьому впевнений.
Буду дуже щасливий.
Ich freue mich.
Гарного дня.
Auf Wiedersehen.